Доброго вечора, ми з України.
Бажаю здоров'я. Я командир розвідувального підрозділу 152-ї окремої єгерської бригади. В квітні місяці я звернувся до волонтерів з проханням допомогти придбати для одного з наших підрозділів автомобіль-позашляховик для виконання бойових задач на Покровському напрямку Донецької області, а саме підвіз боєприпасів та продовольствия на бойові позиції, ротація особового складу, евакуація поранених. Через деякий час мені подзвонили волонтери та сказали, що допоможуть з автомобілем. Зараз я їду з паном майором, заступником командира по озброєнню 1-го єгерського батальйону, за автомобілем Mitsubishi L200. Далі буде. Шануємося. Продовжується наша мандрівка, і зараз я знаходжусь в самому центрі Європи. А призом стане автомобіль Mitsubishi L200 для нашого взводу безпілотних літальних апаратів.
Пане старший лейтенант, розглянувши запит вашого підрозділу, враховуючи те, що ви воюєте на одному з найгарячіших напрямків на даний момент, це саме Покровському напрямку, було вирішено передати вам цей потрібний вам автомобіль, який буде виконувати всі безпосередньо покладені на нього завдання. Цей автомобіль приїхав в Україну з Німеччини, з міста Реклінгхаузен, від громадської ініціативи «Допомога Україні», які з самого початку війни постійно допомагають нашим Збройним силам. Ми сподіваємося, що цей автомобіль, він дуже добре підготовлений, пройшов належне ТО. Забезпечимо вас по можливості необхідним додатковим вантажем, який потрібний на лінії фронту. І я впевнений, що він пройде, виконає всі покладені на нього завдання, виконає все і допоможе вашому підрозділу наближати цю бажану нам усім перемогу. Тут я передаю вам документи на автомобіль.
Щиро дякую.
Тут Ключі від автомобіля.
Щиро дякую пану Михайлу Кальбабі, що допоміг нам разом з громадською організацією допомоги України Реклінхаузен допомогти придбати для нашого взводу безпілотних літальних апаратів даний автомобіль. Цей автомобіль буде використовуватися на гарячому напрямку Pokrovsk Донецької області, а саме для підвозу боєприпасів та продовольствия хлопцям, ротація особового складу, евакуація поранених. Щиро дякую вам. Ще раз хочу пожати вам руку за допомогу Україні, воїнам України. Все буде Україна. Разом створюємо майбутнє. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Доброго вечора ми з України. Нарешті приїхали. От хлопці зі взводу безпілотних літальних апаратів. Вручаю вам документи. Ключі. Щиро дякую всім волонтерів, в особливості Михайлу Михайловичу.
Дякую велике.
Ну і від вас.
Велика дяка за автомобіль. Він нам дуже потрібен для виконання бойових задач. Дякуємо велике. Слава Україні!
Героям слава!